Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Усім нам траплялося перебрати міцні напої, і найчастіше це закінчувалося катастрофою, ну максимум нічні смски колишньому, за яку потім було соромно цілих 3 дні. Це якщо згадувати поверхово, а якщо копнути трохи глибше, тоді виявиться, що з кожної з нас хоч раз, але траплялось щось таке собі дуже смішне. Я одного разу посварилася з найкращою подругою напередодні дня її народження. Наступного дня написала їй, але вона не відповіла. Я прийшла з роботи додому, вмилася, одягла халат, налила собі віскі і через деякий час мені так стало шкода себе, не передати. Загалом я вирішила відірватися самостійно. Встала, одягла кеди та поїхала до клубу. Прямо у банному халаті. Що найцікавіше, мене туди навіть пустили. Проблема в тому, що коли я протрезвіла і виявила себе на танцполі в такому вигляді, залишок вечора загалом довелося провести в кабінці туалету. Добре телефон із собою взяла і таки додзвонилася подрузі. Помирились, вона навіть чийсь піджак із собою прихопила, щоб мене прикрити. Напилися з подругами у клубі, додому босоніж йшла, бо в туфлях йти було вже неможливо. Прийшла і розумію, що чоловік уже спить, але вранці точно все зрозуміє. Просто за могутнім запахом перегару та брудними п'ятами. Отже, щоб не спалитись, потрібно на ніч випити адсорбент, відчинити вікно та обов'язково вимити ноги. Вугілля наїлася, вікно відчинила і ноги вимила дуже ретельно. Тільки панчохи зняти забула. Справа була у студентстві. Зібралися в друга великою компанією. У нього власний будинок був, двоповерховий, і дуже добра мама, яка повідомила, що постелила мені ліжко внизу, в кімнаті біля сходів. Якоїсь миті я, хитаючись, попрямувала до сходів, маючи намір спуститися і лягти спати. Але, по-перше, я втратила рівновагу і полетіла вниз, а біля підніжжя сходів спала добра вівчарка Джекі. Я впала прямо на собаку, але вона примудрилася це мовчки стерпіти. А по-друге, потім я відчинила двері в кімнату, побачила прямо по курсу диванчик з подушечкою і пледом і звалилася на нього, встигнувши подумати, що він якийсь незручний і постільної білизни чомусь немає. Прокинулася від того, що Джекі лиже мені обличчя, а в кімнаті стоїть мама друга і шепоче: «Дітенько, ти спала на собачому дивані, це її диван, А я тобі постелила ось тут, і вказує на пишне ліжко прямо навпроти, білизна, що сяє білизною, і куточок ковдри навіть був відігнутий. Зустрічалася з подругою, засиділася допізна, а мені додому їхати за місто. Вирішила залишитись у батьків. Дзвоню в двері і розумію, що треба посилено зображати з себе тверезу, бо мама з татом засмутяться. Заходжу, значить, знімаю куртку, взуття та розумію, що вся родина якось надто пильно дивиться на цей процес. При цьому я якийсь дивний фоновий звук чую, дуже неприємний. Я намагаюся зробити ще тверезіше обличчя, і тут мама нарешті не витримує і каже: «Може, з'їдеш вже з кішки хвоста?» Уся сцена тривала зовсім недовго, звісно, але запам'яталася назавжди. Я здобула першу зарплату і одразу купила собі контактні лінзи. Все життя про них мріяла. За кілька днів напилась у гостях у друзів, зрозуміла, що додому не дістанусь, і залишилася на ніч. Лінзи перед сном зняла та поклала у склянку з водою, а вранці, звісно, воду випила разом із лінзами. А які історії траплялися з вами? А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.